Так, пробуємо створити рецепт сто відсотків, тому створиться шапочка сто відсотків, дві, три, все, недостатньо матеріалів. Закінчилося в мене з е, пурпурної рибки луска. Тож, тобто рибку треба ловити ще, але вже дві прикольні шапочки в наявності є. Ось такі вони. Ну, на е, тірі вони виглядають не дуже, а от на гномі будуть саме те. Тому вони так і називаються, гномська шапочка, шапка шахтера. Е, дивимося, в мене ще були куски на те, щоб зварити шапочку акули, один рецепт і один кус, ну, і один набір кусків. Але тут шанс всього десять відсотків, тому не факт, що вона звариться, але спробувати можна. Не зварилася, ну нічого страшного. Нарешту всього я ще рибки не наловила, тому будемо продовжувати рибалити, і коли буде в мене достатньо інгредієнтів, я вам покажу, що ще ж можу зварити. А на цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!